Вітаю всіх наших глядачів на нашому каналі. Ми раді представити вам нову тему сьогодні суботньої школи, урок одинадцятий, під назвою «Фінансування Божої роботи». Ведучий вірш говорить апостол Павло до Коринтян, третій розділ, дев'ятий вірш. «Бо ми співробітники Божі, а ви – Боже поле, будівля». Бог зробив людей своїми управителями. Власність, яку Він дав у їхні руки, це ті кошти, які призначені для поширення Євангелії. Що це означає для кожного з нас і яку роль відіграємо ми в цій всій роботі? Сьогодні до нас завітала сестра Вікторія. Вітаю тебе.
Мир вам.
І е, дякую Богу, що сьогодні у нас є можливість пороздумувати над цими питаннями. Тобто, як Божа робота може не зупинятися, а навпаки рухатися вперед. І що ми можемо для цього зробити? Отже, наші питання для кожного сьогодні Господь відділив певну якусь роботу. І е, хтось працює в іншій сфері, хтось е, іншим, іншими справами займається. І ось яким Божий метод сьогодні є для того, щоб його істина, його звістка могла дійти до тих самих низів, від кого вона починається і як вона рухається ось е, всі ці ланки його справи.
Ну, ми знаємо, що на землі Бог має свою церкву.
Так.
І ми знаємо, що Бог є Богом порядку. І так само серед народу Божого Бог вибирає апостолів, пророків, благовісників, пастирі, просвітерів, пастирів, вчителів, для того, щоб істина з кожним разом могла зростати, досягати людського розуму, і для того, щоб ми керувалися цією істиною в своєму житті.
Так.
Але головою всього цього є Христос. І Він бажає, щоб ми досягали Його зросту в всіх сферах. І для цього Він подав нам приклади, коли був на цій землі. І тому ми повинні в своєму житті брати з нього приклад і досягати цього. А також Він бажає, щоб ця істина закорінилася в нашому розумі, і щоб ми під різними вітрами, тобто різних вчень, щоб ми з вами не зійшли не на правильну дорогу, щоб ми утримувались на вірному шляху, який веде до вічності.
Угу.
Це найважливіше. А також ми ще повинні в Церкві Божій всі співпрацювати. Для нас прикладом є чудовим це наше тіло.
Угу.
Воно складається з багатьох систем, органів, і всі між собою вони співпрацюють. Одне без одного вони не можуть. Серце не може функціонувати, тобто як навіть і воно і буде функціонувати, коли немає крові, то результат буде не, результату ним буде не досягнуто. Так і ми повинні в своєму житті співпрацювати один з одним. Так само, наприклад, кістки, здається, вони створені для того, щоб людину пересувати, опорою бути в організмі. А також кісткову, в кістках всередині, особливо трубчастих, утворюється кров, яка циркулює по судинах.
Угу.
Тому все в організмі людини співпрацює, так і ми, має народ Божий, між собою всі повинні співпрацювати, бути єдиними всьому.
Да, як єдиний організм, який, е, до якого поступає масло від Господа Ісуса Христа через Духа Святого, ми його отримуємо і далі просуваємо вперед. Дійсно, дуже чудовий приклад, який ти навела про наш організм. Це, це те, що сьогодні повинно дійсно бути включено в цю роботу і працювати. І коли ми вже говоримо про фінансування Божої роботи, хотілося б звернути увагу особливо на історію. Історію, яка сталася між двома людьми. Це були Аронові сини, Надав та Авіугу, і вони також прийшли до Господа. Е, ну, сам факт того, що вони зробили, вони запалили вогонь. Ну, здавалося б, ну що такого? Ну там запалили вогонь, принесли то, що мало бути, але вони втратили головне – це зв'язок з Господом. Це той вогонь, який там постійно мав горіти. І що хочеться е, сказати, яким чином сьогодні ось гріх Надава і його брата Авіугу може повторюватись сьогодні в плані тому, коли люди сьогодні е, роблять збори різних коштів. Якимось чином вони хочуть зробити роботу Божу, але чи це угодно Богу? І чому?
Ну, дійсно, для того, щоб робота Божа будь-яким чином просувалася вперед, для цього необхідно кошти, і навіть не малі кошти, а великі.
Угу. Так.
І Богу не угодно те, щоб люди використовували неправильні, можна сказати, засоби для збору на цю роботу коштів. Це якісь ярмарки, концерти, шоу різні, різноманітні.
Шоу різні, так.
Тобто в цьому Бог не прославляється, навпаки, знеславлюється. А також ми повинні пам'ятати, що люди, які хочуть навернутися до Бога, прийти до Бога, вони це навпаки осуджують, тому що вони хочуть звідтіля вийти, вирватися, а ми цим навпаки будемо перешкоджати.
Угу.
А саме найгірше, що це ми виконуємо цим план сатани, а не план Божий. І Бог в цьому не прославляється, а навпаки знеславлюється.
Да.
Тому такий метод не є добрий, не одобряється небом і Богом для того, щоб ми його використовували у житті своєму, для того збору коштів для церкви.
Отже, а яким методом сьогодні Біблія, керуючись, відкриває нам, на прикладі навіть Мойсея, яким чином були ці збори коштів зроблені?
Ну, ми знаємо, що в ті часи, коли Мойсей ішов з народом Божим по пустелі, то Господь дав йому зразок і сказав, щоб він збудував скинію. Ну, для того, щоб збудувати скинію, як в ці часи, так і в ті, потрібно було кошти. І він сказав, щоб Мойсей зібрав, ну, не кошти, в ті часи дорогоцінні метали, це золото, мідь, срібло з народу Божого.
Угу.
І Мойсей звернувся до народу Божого, і народ Божий проявив велику таку жертовність у цьому. Він жертвував, написано, що кожного ранку приносили дари для того, щоб збудувати скинію, дім Божий, храм Господній. І на мудреці, коли підрахували, скільки вони там принесли, вони порахували, що цього вже занадто багато, і вони сказали Мойсею.
Угу.
Мойсей тоді звернувся до народу для того, щоб вони вже зупинили приносити ці кошти, для того, щоб не пере, уже занадто їх багато, тобто можна збудувати, що і навіть залишиться.
Достатньо.
Ну і також до нас ми теж повинні приймати паралель з сучасністю, повинні проводити, що ми теж бути такими прикладом, цей народ ізраїльський, ми повинні жертвувати, коли заклик якийсь лунає в церкві, для того, щоб ми могли приносити щедрими серцем, віддавати все, що потрібно для служіння Господу. І якщо ми цього ще не зробили, то ми повинні пам'ятати, що Господь дарує нам ще можливість, дарує час, і Він хоче, щоб нас, щоб ми цю кригу розтопили і щоб ми дали волю щедрості.
Да. Дійсно, на рахунок цей хотілося б згадати історію, яка була в одному місті. І коли був заклик допомоги, вони не відреагували належним чином. Що це було за місто, що це було за люди, чим вони допомогли в цьому випадку і що можемо ми взяти для себе як приклад?
Ми знаємо, що це <clears throat> Мероз, і здається, на перший погляд, що цей народ не зробив нічого поганого. Але, на жаль, він залишився осторонь, і ангел Господній прокляв цей народ, мешканців цього міста, і за рахунок того, що вони не пішли на поміч Господові, тобто не прийняли участь у заклику, який лунав до них. І тому ми повинні пам'ятати, що коли ми залишаємося осторонь, ми приймаємо таку саму участь, як прийняли ці мешканці Мерозу.
Тобто, виявляється, нейтральна позиція, е, стан, це теж не є, не приймає Господь. Я не роблю злого, але я не роблю й доброго. Я не навчаю людей. Е, тобто це якраз і є проблематично сьогодні, щоб ми дійсно могли правильну позицію займати. А що стосується економії, от чого навчає нас Біблія відносно економії? Якою вона має бути?
Ну, економія теж повинна бути розумною, щоб ми з вами не були марнотратами в своєму навіть духовній сфері.
Угу.
Тому Бог навіть коли з учнями нагодував народ, який слухав, слухав його промову, то він сказав, що після того, коли залишилися вже люди досить наїлися вдосить, то він сказав, що вони зібрали ті рештки і щоб вони не зіпсувалися, не викинули їх. Тому і в цьому ми бачимо його заощадливість, що ми маємо теж розумно, мудро все використовувати.
Так.
І взагалі в всіх сферах свого життя ми повинні просити у Бога мудрості, бо це дуже важливо. І за попереднє питання хочеться сказати, що нам треба просити у Бога, щоб Бог нам навіть поміг і відкрити наші очі, щоб ми не були тими гальмами у роботі Божій. Якщо ми навіть і пасивно будемо приймати участь, тобто не і не проштовхувати її вперед, і, здається, і стояти осторонь, але ми цим гальмуємо роботу Божу, і це є теж великим гріхом.
Дійсно, це якраз є стан, про який в об'явленні є написано, що стан лаодикійців. Це є поганий стан, теплий стан. Я і не допомагаю, ну я і не, нічого не роблю, моя хата з краю. І хай хто цим займається, хай цим і займається. Тому е, приклад, який е, наступний буде лунати, і ми поговоримо про нього, якщо провести паралель між Мерозом і македонським покликом, яка різниця в цьому існує?
Ну, ми знаємо, що Павлові було в нічному видінні, з'явився македонянин, який волав про допомогу.
Так.
І ми знаємо, що Павло відгукнувся, і він пішов. Ця допомога заключалася в тому, щоб і там проповідувати Євангелію, Слово Боже. І він відгукнувся. Але ми теж в своєму житті повинні пам'ятати, що ми, коли приходимо в Дім Божий, є таке повеління в Біблії, щоб дім Божий ніколи не залишався, не залишався без їжі. Це мається на увазі без коштів, тобто скарбниця завжди, щоб була переповнена. Часто лунають заклики для того, щоб цю заклик допомогти комусь, прийняти в чомусь якусь активну участь, і щоб ми ніколи не могли сказати, що ми не можемо в цьому не прийняти участь, а навпаки могли.
Угу.
Ну, в цьому повинні участвувати всі. І тоді ми будемо співпрацювати один з одним, будемо єдиним тілом і також будемо не гальмувати, навпаки, просувати роботу Божу.
Да. Так, щоб цей організм дійсно він був дієвий, життєдієвий і працював.
І ще хочеться сказати, що ми повинні пам'ятати, що Господь все бачить, бачить наміри нашого серця, читає.
Е, так, будь ласка.
І якщо ми будемо жертвувати, то Господь буде дарувати кожній людині велике благословіння. Це так важливо для нас у нашому житті.
Дійсно, як важливо зрозуміти, що Господь е, не має плану того, щоб забрати від нас все, але Він бажає, щоб ми відкрили своє серце і відкрили ті скарбниці, які ми маємо. І Він туди готовий докласти в той момент, коли через наші руки Він хоче зробити для когось добру справу. Я впевнений, що сьогодні є багато ще людей, яких, які не пізнали Господа, які чекають, можливо, цієї звістки. І саме через наші пожертви, через нашу десятину це може е, статися. Е, тож, яким чином ми можемо цим допомогти нашими пожертвами або нашими десятинами?
В Слові Божому написано, що не каж... не в'яжи рота волові, що молотить.
Угу.
І вартий працівник своєї нагороди. Тобто ми, якщо ми не хочемо в'язати рота волові, тобто проповідування, щоб лунала ця звістка на весь світ, то ми повинні жертвувати, дарувати те, що належить Господу. Це в першу чергу це перша десятина, а друге – це жертвування. Щоб ми могли, якщо є потреба, оцей самий македонський клич звучить, що на якихось полях немає служителів, то ці служителі, щоб вони могли там проповідувати Слово Боже, тобто стримуватись якими коштами. Також, якщо там немає навіть і приміщення, щоб могло орендуватись, тобто для якоїсь, ці кошти використовувались для якоїсь потреби Божої.
Да.
І щоб було проповідано Його Слово будь-де. Тому ми повинні про це пам'ятати, що ми малесеньку, як та вдова, здається, вона дуже малу лепту, але Господь оцінив її великою.
Угу. Дуже високо, дійсно. Що можна згадати про Давида? От настільки щедрим він був свого часу, і цим самим він подав якийсь приклад.
Ну, найперше, Бог його так розкрив його серце, воно, він був дуже щедрим і він дуже був Богу завжди вдячний. І навіть сказано у Біблії, що при участі на очах усього збору він подяку чинив. Ми знаємо, що все дарує нам Бог. З попередніх уроків ми читали, що все, все, що в нас є, це все Господнє, а ми ніщо.
Да.
І він за це подякував Богу. Він сказав, що ми дякуємо тобі і, тобі і славимо ім'я Твоєї величі. І хто бо я, і хто народ мій, що маємо силу так жертвувати, як це.
Бо все це від тебе і з твоєї руки дали ми тобі.
Хм.
Бог хоче перевірити, наскільки наша рука відкриється, чи наскільки ще вона буде призакритою, чи взагалі закритою.
Так.
Він перевіряє. До нас, до речі, це є випробування.
Читаючи ось ці е- вірші, які ти прочитала, і в тому числі скільки Давид пожертвував, це просто неймовірно. Порахувавши ці всі е- кошти його, метал і це все, то це вийшло близько п'ятнадцяти тонн золота і сорок п'ять тонн срібла.
О, це досить.
Я не уявляю собі цю картину, звідки стільки і це можна було. І настільки сильно він запалив народ. І там така ж сама була ситуація, як і при Мойсеєві. Люди також приносили, жертвували, тому що вони подивилися на керівника їхнього, на царя, і вони також допомогли в цьому, в цій роботі.
Тобто він власним прикладом подав свій приклад, показав, і люди інколи кажуть, що треба йти вперед, а люди ззаді теж допоможуть і теж приймуть в цьому участь.
Подав цей, так. Так.
Тому нам, особливо тих, хто служить на ниві Божій, повинні подавати достойний приклад для того, щоб люди бачили, як люди віддано служать і самі бажали так служити Богу.
Да, дійсно. І ми говоримо про те, що ми можемо рухатися вперед, ми можемо якийсь е, певний час гальмувати роботу. Тож питання полягає в тому, е, як можемо ми саме цю роботу прискорювати, і можемо ми її е, гальмувати. І щоб дійсно м, прискорити Божий прихід, що повинні ми зробити в цьому випадку?
Ну, також до людей, напевно, до кожного це є звернення, що чекаєте і прагнете свого, свого приходу Божого дня. Всім небо палюче зникне, а розпалені стихії розтопляться. Тобто ми з вами всі чекаємо приходу Господа. І повинні пам'ятати, що цей прихід є важливим для нас, і ми, як церква Христова, ми повинні виконати доручену Богом роботу, тому що цю роботу Бог би міг зробити і без нас.
Mm.
Написано, що могли зробити цю роботу ангели його, його помічники, він самостійно, і ми залишимося тоді осторонь.
Да.
І чи ми б бажали би, кожен повинен задати собі питанням, чи ми б бажали залишитися в стороні. А коли ми залишимося в стороні, то ми і залишимося неба.
Дійсно. Виявляється, примітка пише, що Христос міг би прийти раніше. Але в чому полягає проблема? Це якраз ти її і сказала, що якби церква виконала доручену їм роботу в тому обсязі, який Господь бажає, світ отримав би застереження, і Христос вже би прийшов на землю.
Виявляється, що ми можемо бути тими гальмами, які саме і призупиняють
Да, і Господь звертається, щоб ми відпустили ці гальма, щоб церква набрала великої такої швидкості, навіть написано, що в десятикратну силу і максимальну ефективність, щоб ми пробудилися від тої сплячки зимової, від того теплого стану, який, на жаль, панує зараз в сучасності, і щоб ми могли прикласти максимально зусиль для того, щоб приблизити прихід Христа на цю землю.
угу. від того холоду.
І щоб ми це світло, яке Господь дав нам, щоб ми його не відкладали в сторону, не закривали його, а навпаки відкривали. І це світло, щоб відкривалося для всього світу. Коли буде вже пізнана істина всім світом, розкрита вона, тоді Господь прийде.
Тобто в нас сьогодні є особлива місія, особливий привілей, а саме, а саме відкрити людям Христа, Його характер, Його ціль на цій землі. І саме про це ми якраз і говоримо, щоб поширювалася істина, щоб Слово Боже могло ширитися і дійсно кожне вухо могло почути цю звістку, щоб кожна людина могла знати про спасіння Господнє, яке Він сьогодні дає. Чи цінуємо ми цей привілей, який ми маємо?
Ну, це питання кожному особисто, кожен може собі дати відповідь на нього, чи цінуємо, чи не цінуємо.
Кожному, дійсно.
І навіть якщо Бог це може тільки оцінити, людина задає, щоб ми не були такими, як той митар, коли прийшов молитися в храм, і він оцінював, що він там і пожертвування дає все.
Угу.
А Бог все бачить. І неодноразово звертається, що ми, якщо робимо ці пожертвування, то вони повинні бути не на показ, а щоб давати щедро і від серця.
Дійсно. І з цього уроку ми могли дійсно зрозуміти важливі речі, що фінансування Божої роботи, воно є вкрай важливим для кожного з нас. Але хотів зачитати ось такі речення. Він не залежить від наших коштів. І люди не можуть хоч чимось обмежити його роботу. Тобто робота Божа, вона буде просуватися вперед. Незалежно від того, чи пожертвую я, чи ні. Але питання буде особисто стояти моє перед Богом. Що зробив я? Чим допоміг я? Що вклав і який вклад приніс я своїм життям, своєю працею і всім іншим? Він може продовжувати виконувати свою справу, навіть якщо ми не візьмемо в ній участь. Але хто серед нас буде задоволений, якщо Господь це зробить?
Дійсно, настільки важливі ці є питання для нас.
Нехай Бог допоможе, щоб ми приймали участь у його справі і віддано, і щедро, так як народ ізраїльський. Щоб у нас було присутнє, щоб вже наші служителі казали, що все, достатньо, вже <laughs> не потрібно приносити, що... І тоді це буде велике-велике благословіння. Нам треба всім дійсно пробудитися від цього сну, який нас в сучасності засуєчує і відволікає, а щоб ми могли просувати його роботу з великою швидкістю.
Так. Рух. Так, рухатись вперед. Тому я бажаю всім нашим глядачам, слухачам Слова Божого, всі, хто будуть переглядати нашу суботню школу, щоб ми зрозуміли, що ми є співробітники Божі, ви є співробітники Бога. І якщо ми усвідомлюємо це, ми можемо приєднатися до цієї роботи. Я бажаю всім натхнення, бажаю, щоб ми прокинулися від тої сплячки і включилися в цю роботу Господню. Амінь.
Амінь.